треба дати їм місця там де вони будуть торгувати їх там сто сорок чотири чоловіка чи сто двадцять сто десять сто десять чоловік сто десять підприємців по 440 гривень в місяць вони платять ну це і є кошти так це надходження до місцевого бюджету за ці кошти за рік можна було щось побудувати щось зробити да, в крайньому випадку можна було ці гроші використовувати на вивід сміття в місті а вони да, оцей скрутний час, вони б вже могли якось працювати, дати виживати сім'ям і таке інше. То тобто городі є багато проблем. Просто напросто ми тоді казали: є ринок, є ринкова площа. І дворіт до воріт. Красивенько, в одну лінію, От, красиві палаточки з полку, поліхрол він, щоб не пола. Вони торгувалися до того моменту, до того часу, поки ми не вирішимо питання, як їм працювати далі. Ну, ми не можемо сьогодні відкрити заводи, не фабрики. Життя важке, кожного діти, хтось хворіє, кому треба навчатися, таке інше. Треба людям не казати вижити. Все. Тим паче, люди ж допомагають, і армії допомагають, і волонтери їдуть, і збирають якісь кошти. Треба вижити всім. Тому я, ми балакали за автостанцію. Автостанцію перенесли сюди, зупинку. Вже б люди зупинялися тут, і йшли б і ось приходили до цього ринку. І тут би торгували. Ну і ринок, вірні, це не ринок, а майданчик. І майданчик треба було строїти інший. Я тоді говорив, що є матеріали з полі з полікарбонату. Треба було зробити красиво його, тому що це центральна вулиця, якийсь указатель має бути. Все воно, а вони зробили вхід в ринок через проїжджу частину. Проїжджу, ну це ж так. да, ну це ж неправильно. Ми mm. з Олександром говорили тоді зробити ступеньки, ну поставили один прольот ступеняк. Але ж ми не бачимо, вон там гілляка росте, дерево росте. Треба ж було якось розкрити, щоб все було красиво, було видно, щоб все було по-європейськи. Тобто ти так ми кричимо, а саме не. Хочуть зробити місце європейське. Підприємці ну. треба поважати, тому що вони одні, які платять сьогодні податки. Тому ну. платять податки, і одні із тих, хто збирає на авто. Да. Тільки підприємці. Населен... Так, населення це розуміє, але от навіть самі підприємці кажуть, чому таке ставлення влади до, до них самих, чому не вислуховують їхні проблеми, не дослуховуються до якихось їхніх порад. До того ж самого, навіть чому облаштували із приїжджені частини вхід у ринок. Да, От, ну, Чому не було цього цього враховано? Всі це розуміли. Чому не вровно це говорили навіть ну, і не один ск... раз? Я зрозумів. Ну я вам скажу так. Кожен мій собі героя від обоєсторони. От як йому сьогодні говорить про польот. Ракети в космос я не знаю, як вона виглядить ракета, да Тільки со сторони. І тут ж саме. Якщо допустимо, ми облаштовуємо робочі місця да, і хочемо, щоб вони прийшли. Надо було їх посадити, і сказати, ось як ви бачите, що ми для вас зробили. Ось як треба зробити? Треба так, от так, отак, так. А вам як треба зробити от так, отак, от от так. Ми ж робимо не для всіх, от є ця частина, яка хоче працювати. От їх посадить і сказати, давайте воно розмовляти, що треба для вас зробити. Все. Раз поспорили, другий раз поспорили, а потім знайшли якийсь е, знаменник, і вони вже там вже всі працювали. Ну, не можна так поступати. Я розумію, що ми хочемо зараз загнати їх в ринок. Нема питання. Ну, загнали в ринок, хто отримує? Приватний підприємець, який сплачує податки, Бог зна куди. Так. А вони тут. Усі ходять і кажуть, а нам ні за що це зробити, тому що немає коштів, нема коштів. Нема коштів. Так давайте шукати їх. Ну, час. Ми в цьому році скільки е, було Скільки? 390 років, да? Чи скільки було? в Магдебургском праве? Так, 390. Да. Ну, мы же торговый мест. Так, ми торговые, у нас історія да, ця. эти наши. Только